Ось росте такий малесенький білий гриб. Ми його залишимо і повернемось через декілька днів. Подивимось, чи він виріс, чи ні. Можна буде змонтувати окремо відео, чи виростуть гриби, які вже помітили. Вирішив я також перевірити гриба, якого я вчора залишав. Ось такий він зараз. Що я можу сказати, розмір майже не змінився. Можливо, трошки більший став. Помітив цього красеня, напевно, метрів з десяти. Ось який красивий. Але бачу, що він не один. Ось ще два таких. Раз, два. А також, не знаю, чи ви бачите, ось тут малесенький і ось тут малесенький горбочок, швидше за все гриб. Але ми їх залишимо і подивимось через день, через два, чи щось вони підростуть. Ось дивіться, який чудовий гриб. Але це не просто гриб. Позавчора зранку, тобто вісімнадцятого вересня, я залишив його, щоб він підріс. Сьогодні двадцяте вересня, вже по обіді, близько четвертої години дня. І ось такий розмір у нього. Що ж, забираємо. Але також знайшов ще одного, якого ми не залишали. Ось подивіться, який чудовий гриб. Ну що ж, можна зробити висновок, що можна залишати гриби, якщо ви впевнені, що там ніхто не ходить і не забере. Ось чергова знахідка. Два ось такі грибочки. Один зовсім малесенький. Тому ми його залишимо і потім через день-два прийдемо і подивимось, чи він хоч трошки виріс. Якщо його ніхто не знайде.
Позавчора я тут був і залишив цього гриба зовсім малесенького. І ось так за два дні він виріс. Так що малесенькі гриби можна залишати. Вчора я ще в одному місці залишив. Можливо, завтра я його заберу, якщо ніхто не знайде. І зроблю відео. Зробимо якісь висновки щодо цього. А зараз забираємо.